Представте ситуацію. Чарівник Джон, що любить котів, має велетенські проблеми з гнівом. Людям він допомагає лише в обмін на котячий корм. Кожного разу, як хтось приходить по його кота, Джон не просто проганяє ту людину, але забиває її до смерті, поки та благає про помилування. Коли він усвідомив свою нездатність контролювати гнів, то взявся за алкоголь. Але коту це не сподобалося, і він втік. Хоча єдине, що хотів зробити Джон, це якраз вберегти свого кота. Саме так, сьогодні ми говоримо про антигероїв. Це протагоніст, якому бракує традиційних рис героя – сміливості, стійкості, чесності, терпіння. Часто вони роблять щось хороше, але підмішують туди краплю гіркоти. І після цього з'являються сумніви, чи правильно цей персонаж чинив. Зазвичай антигерой є сумішшю наступних трьох явищ. Вони роблять добро, але заради не дуже добрих цілей. Прибуток, помста, ну або в місті більше нічим зайнятися. Ган Соло – класичний приклад цього. Спочатку він допомагає добрим хлопцям, лише тому, що вони заплатять йому 17 тисяч. Він був навіть готовий махнути рукою на принцесу в полоні, допоки Люк не сказав, що вона багата. Наступне, вони роблять добро, але за допомогою поганих засобів. Крадіжка, вбивство, створення хаосу. Ві з фільму «Ві» означає вендета, промиває мізки дівчині, виснажує її та перетворює на машину помсти, для того, щоб скинути погану владу. Але водночас він любить поезію, тому його можна й виправдати. Третє, вони роблять добро, але під час цього зустрічаються із жахливими внутрішніми демонами. Це найближча модель до традиційного героя. Тут персонаж зустрічається з особистими вадами, котрі стають на шляху до цілі. Проте це лише термінологія, не існує ідеальної класифікації. Взагалі, найкращий спосіб написати антигероя – це написати звичайну людину. Всі ми маємо вади і дещо скривлене світосприйняття. І коли намагаємося робити добро, у нас зазвичай виходить все навпаки. Отже, пункт 1. Ускладнення сюжету. Антигерой зазвичай зустрічається з перешкодами, які не випадають на долю класичному герою, і ці перешкоди задають комплексність. До речі, окрім письменництва, я надаю послуги таргетованої реклами та SMM, тому якщо ведете бізнес, просуваєте свої товари, послуги, ну або маєте знайомих, які це роблять, можете порекомендувати їм мене, так що й отримаєте 10% мого заробітку за приведених знайомих, які погодяться співпрацювати. Контакти в описі та коментарях. До прикладу, Елізабет із книги «Дівчина з тату дракона», вимучена душа, біла ворона, як зовнішньо, так і внутрішньо, хакер, що доводить себе до межі, робить все, аби здолати опонентів, вона забагато випиває, відмовляється від допомоги, бо від цього почувається вразливою. Вона хоче стати вільною і повалити систему, яка її зламала. Але всі ці риси якраз перешкоджають меті героїні. Вона ізолювалася від друзів, декілька разів ледь не загинула через дурниці і ніколи не вирішує проблеми здоровим способом. Риси Елізабет ускладнюють сюжет, вони створюють напругу та відкривають ширше поле для дослідження теми.
Але антигерої можуть бути і частиною команди. В такому випадку їхні вади впливатимуть на оточуючих, і це знову ж таки комплексність. Ган Соло може в останній момент відмовитися від місії, бо йому для щастя не вистачить однієї-двох монеток, і тоді повстанцям доведеться створювати новий план. Тоні Старк може посваритися з Капітаном Америкою і відмовитися співпрацювати, що дасть змогу лиходіям захопити Нью-Йорк. Або ж антигерой може мати проблеми з гнівом, або його жорстокість буде створювати ще гірші проблеми, ніж ті, які він вирішував. Гарний приклад – це Джет із Аватара. Він намагається боротися з нацією вогню, яка веде загарбницькі війни. Проте Джет у своїй боротьбі використовує ті ж самі методи. Він вбиває невинних людей, готується затопити мирне селище, щоб разом із ним потонули й вогняні воїни, що там знаходяться. Тобто своїми діями антигерої покращують стан якогось одного аспекту, але водночас погіршують становище іншого. Ще один дуже популярний тип – це коли герой йде до своєї мети будь-якою ціною. Як то кажуть, герой жертвує собою, щоб врятувати весь світ, а антигерой жертвує всім світом, щоб врятувати улюбленого кота. І зверніть увагу, що дуже важливо показати, як хибні методи персонажа впливають на нього й оточуючих. Бо якщо не буде наслідків дій антигероя, то він перетвориться на Мері Сью. Такий персонаж просто буде суперефективно досягати цілі, і нічого не стане в нього на шляху. Якщо ваш антигерой є частиною групи, то подумайте, яка саме риса буде конфліктувати з іншими членами команди, що діють більш правильно. До прикладу, Тоні Старк. Типовий антигерой одинак, зациклений на собі, нахабний, готовий на все задля мети. Це створює динаміку між ним та Капітаном Америкою, який на противагу є смиренним та приземленим і не вірить, що мета виправдовує засоби. А герої, які є серцем команди, матимуть риси, що будуть пом'якшувати антигероя. До прикладу, Катара, яка спочатку намагалася зрозуміти Зуко і навіть змогла трохи до нього достукатися. Друге. Антигерої поза сюжетом. Люди зазвичай звертають увагу лише на те, як герой мочить поганців і інколи хороших людей, тобто лише на те, які дії героя ускладнюють сюжет. Але також цікаво глянути на антигероя в моменти, коли ним не керує жага до накопичення корму для кота, тобто на його нормальний бік особистості. Антигероя теж можна гуманізувати. Тут не йде мова про гуманізацію його методів чи поглядів, але про саму цю людську істоту. Волтер Вайт робить багато поганих речей, та водночас він турбується про свою родину. Це не означає, що потрібно виправдовувати всі його вчинки. Суть лише в тому, аби дати читачу зрозуміти персонажа, при цьому не зображуючи зло добром. Можливо, антигерой любить збирати монети, вирощувати квіти або тримати бджіл, під вуликами яких закопані трупи неугодних йому людей. Або він дуже добре грає в карти, але на задньому дворі влаштував нелегальний гральний бізнес. Ну або може він чудовий акробат, але навчився цього задля того, щоб красти гроші з циркової каси. Хоча ми й пишемо антигероя, та він теж повинен мати арку персонажа.
У позитивній арці персонаж буде поступово рухатися все далі від своїх антигеройських характеристик. Джесіка Джонс досліджує свої проблеми з алкоголізмом, роздратованістю, самоненавистю та ізольованістю. І впродовж історії вона вчиться справлятися із цими вадами. Елізабет з Тату Дракона вчиться приймати допомогу від інших. Ган Соло змінює мотивацію. Він починає робити добро вже не лише тому, що це вигідно, але тому, що це правильний шлях. Джет змінює методи і вчиться вирішувати проблеми без великої кількості насильства. Тепер він вже не вбиває невинних людей, що є великим першим кроком. Але антигерой може залишитися й таким самим. Джоел з гри «Останній з нас» – чудовий приклад. Він жорстокий чоловік, що нікому не довіряє. У минулому натворив багато лихого і готовий творити жорстокі речі й зараз. Та його позитивна арка полягає не в тому, аби стати менш жорстоким або змінити методи, а в тому, щоби знову навчитися любити, знову прийняти сім'ю в своє життя. У формі Еллі, дівчинки, яку він взяв до себе після смерті дочки. Зробивши це, Джоел почав справлятися зі своїми вадами. Він тепер менш закритий та холодний, але під кінець гри його любов до Еллі мотивує Джоела робити воістину жахливі речі. Тобто це позитивна арка з одного боку, але вона не робить персонажа героєм. Частково він стає навіть радше лиходієм. Четверте, антигерой може мати й пласку арку. Він не буде змінюватися сам, але вплине на арки інших персонажів. Він не має аж такої сильної арки. Він як був жорстоким революціонером, що промивав мізки дівчини, а у вільний час вчив поезію, так ним і залишився. Він не шкодував, що бруталізував Іві, і не змінив методів, але його дії спонукали до змін саму Іві. Такі як Ві часто показують іншим персонажам, ким ті можуть стати. Антигерої є живими прикладами. Вони настановляють інших. Ти погано стараєшся, роби краще, не бійся скористатися тим і тим, і так далі. Сікаріо – чудовий фільм. Головна героїня там постійно знаходиться під тиском групи антигероїв, з якими їй потрібно співпрацювати. Вони борються з наркокартелями, але роблять це жорстокими методами – вбивством, шантажем, тортурами. А Емілі Блант регулярно задає собі запитання, чи правильно це, оскільки вони придушують зло, але за допомогою такого ж зла. Зрештою, вона вирішує, що не приймає їхньої точки зору. Зазвичай тут відіграють важливу роль брехня, в яку вірить персонаж, а також конфлікт між тим, чого герой хоче, і між тим, що йому справді потрібно. В Сікаріо антигерої демонструють героїні те, чого вона хоче – боротьба з картелями. Але потім вона усвідомлює, що це не те, чого вона справді потребує. У фільмі «Ві означає вендета», і Ві думає, що хоче спокійного життя, без усіх цих випробувань чувака в масці, але зрештою вирішує, що насправді вона потребує якоїсь мети, а Ві якраз може їй дати мету. П'яте. Негативні арки.
Тут антигерой занурюється все глибше і глибше у свої вади. До прикладу, Енакін Скайвокер. Взагалі його можна розглядати спочатку як і класичного героя, але згодом він стає занадто зацикленим на своїй єдиній цілі – берегти кохану. Тепер він намагається будь-якою ціною захистити Падме і жертвує всім іншим, навіть життям невинних дітей. Його ціль з благородної перетворюється на хибну, з чесноти на порок. Гамлет теж такий потужний, бо показує цю ж фішку. Він ціною всього, включно своєї моралі, здобуває щось одне. Окрім цього, важливим аспектом є й те, що мотиви такого героя зрозумілі. У негативних арках антигерой розпочинає із сумнівів щодо того, що робить, а в кінці він вже безповоротно прямує до того, що хоче, ігноруючи те, що потребує. Енакін думає, що потребує влади й сили, бо вважає, що це вирішить його проблему з Падме. Волтер Вайт хоче залишити сім'ї якісь гроші після того, як помре. Це зрозуміла та навіть похвальна мотивація, але як далеко вона заходить. Зрештою, Волтер кожен свій злочин починає виправдовувати тим, що робить це заради сім'ї. Але ми бачимо з кожним епізодом, як персонаж зациклюється на своєму его і починає робити все заради себе самого. Симетрія в літературі – це дуже крута штука, вона й в антигероях стане чудовим інструментом. Поглянемо на історію Енакіна. Паралельно з тим, як він здобував силу, щоб уберегти Падме, він від неї все більше віддалявся, а також погіршувалися його стосунки з Обі-Ваном, який був герою за старшого брата. А під кінець, коли Енакін нарешті отримав бажану силу, взагалі став лордом ситхів, його кохана померла, зникло те, заради чого він творив всі ці жахіття. Літературна симетрія може створити неймовірні моменти, як сцени великої печалі, так і відчуття захоплення. Шосте. Привабливі антигерої. Перш за все, персонаж не мусить викликати симпатію, головне, щоб він був цікавий. Але якщо все-таки хочете, то можете викликати її, ну або хоча б емпатію, щоб читач співпереживав антигерою, розумів його біль і бажав персонажу подолати своїх внутрішніх демонів. Головне не ідеалізувати недоліки персонажа, він може подобатися глядачам, будучи ураженим чимось лихим, бо фактично такими є всі реальні люди. До прикладу, ви можете показати, що персонаж всіма силами намагається робити добро, проте все псує. Або показати, що він перебуває у невіданні і саме тому чинить зло. Принц Вогню Зуко вважав свою націю хорошою і свято вірив, що аватар – це ворог народу, якого потрібно знищити. Таку ідею йому в голову вбив батько, і через це Зуко напав на невинне селище, допоміг вбити аватара, хоча той ожив, наслав на команду підлітків вогняного вбивцю. Ну ви зрозуміли, багато поганих речей. Але сам Зуко зі своєї точки зору вважав, що чинить правильно. Ще один варіант – це помістити антигероя в середовище людей ще гірших за нього. Віп піддає тортурам людей і промиває їм мізки, але він це робить, щоб повалити злий уряд, який піддає людей тортурам просто так.
Або антигерой може мати якусь рису, яка хоч трохи його виправдовує. І чудова підліткова серія «Артеміс Фаул». Протагоністом там є егоїстичний геній антигерой. Цей хлопчик шантажує фею, щоби отримати бажане, інакше не віддасть їй священну книгу фей і взагалі дозволить їй померти. Проте Артеміс піклується про свою матір і дуже її шанує. Або Елізабет з Тату дракона, хоча вона відгониста до інших людей, але до одного доктора поставилася доброзичливо, бо він не ліз їй в душу, він просто допоміг героїні і не став нічого розпитувати. Але головне, що варто зрозуміти, антигерої, так як і будь-які інші персонажі, не піддаються класифікації, наче якісь сорти яблук. Пишіть не алгоритм, пишіть особистість, а також пишіть хороші історії.